І так, в продажі B M W E п'ятдесят три в сірому кольорі, трьохлітровий дизель. Рік виготовлення дві тисячі п'ятий, дата першої реєстрації дві тисячі шостий рік. Все є зафіксовано, без проблем. Сервісований автомобіль в чудовому стані. Кого цікавить, затримайтесь на хвилинку, щоб не були розчаровані, як багато хто там їде, і потім розчаровані. Зараз постараюся все докладніше показати по даному автомобілю. Комплектація автомобіля чудова, рекаровські сидушки, сидіння з пам'яттю сидінь, електрокермо, чорний дах, панорама, все працює, провітрювання, мультимедійне кермо. Сфокусуємо зараз. Пробіг оригінальний, масла тільки оригінальні. Є повна історія в Тіктоці його і попереднє відео в Ютубі, як він приїхав, який підігрів сідушок, допомагання спуску і всяке-всяке остальне. Датчик тиску. Ось так він виглядає по салону. Килимки купив. Ну, і будемо потихеньку з найголовнішого. Ніде ржавчинки нема на цей кузов, що дуже важливо. Просто щоб ви розуміли. Кожна кнопочка працює, все без проблем. Болючі місця, все без проблем. Запаска, ключі, все в оригіналі, все є. Підсвітка, все працює. Дотяжка теж. Фаркоп. Резина дев'ятнадцять різноширокі. В чудовому стані. Електроскладання дзеркал, умивач фар. Ну, там я, коротше, понаписував все. Все, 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 що по автомобілю є.
До речі, в автомобілі лобове скло. Зараз фокусує, і те оригінальне. Кого цікаво, автомобіль був куплений з аукціону. Оцей штрих-код може подивитись всю історію автомобіля. Він-код так само є. Хочете дивитись собі по він-коду. Ні, можливість поїхати на B M W сервіс без проблем. Ну, я вже тут два рази міняв масла в автомобілі, десь наїздив в районі вісімнадцяти тисяч кілометрів, може трошки менше. Там можете подивитись е, історію. Е, Сразу говорю, не тратьте свій час і мій, дзвонити, предлагати за одинадцять не варто. Ціна автомобіля тринадцять тисяч. Е, замінені масла в двигуну, фільтра, всі такі, як мають бути, оригінальні. Замінені масла в коробці, в роздатці, повністю скрізь. Тобто автомобіль обслужений на належним чином. Якщо когось цікавить там по дніщі, теж жодних проблем нема. Я не знаю, буде видно, колесика стоять рівненько, гарненько, екологія вся на місці. Якщо цікавить, напишете, дам е, TikTok, там в TikTok є відео, як він е, заводився і взимку, як він їде, що ми, що там ми робили. Там хтось говорив, що багато вкладень. Я б не сказав би, що багато вкладень, але просто такі елементарні речі, як обслужити. Ми його обслужили, тому що був в, ну, використанні для себе. Ось такі колесика різні широкі. Трьохлітровий дизель, парктроніки по кругу. Кого цікавить, телефонуйте. Все, дякую.